Доброго дня. Хочемо долучитися до форуму. Ми не встигли зареєструватись, тому що пізно отримали інформацію, тому пропонуємо таку коротеньку доповідь з такою цікавою назвою «Досвід Фінляндії у геоінформаційному забезпеченні урбаністики». Чому така тема? Тому що особисто приходиться як біженцю знаходитись в Фінляндії. Це частина Фінляндії, Аландські острови. І ну, тут приходиться і працювати, і допомагати в Україні в проєктах і так далі. Відносно тематик форуму, я думаю, що пізніше, ті, що визначені тематики на форуму, ми пізніше надамо інформацію. І в чаті ми надали посилання на наш YouTube канал, там є дуже багато попередньо тематик, які обговорювалися на наших ресурсах. Про ГІС-асоціацію – це громадське об'єднання, яке існує вже з дев'яностих років. От, багато проєктів було якраз у сфері планування території, урбаністики і так далі. Є великий досвід в розвитку території, ну і ті, хто був чи є членами цього об'єднання, якраз є провідні фахівці в цих галузях. Ну, відносно основної визначеної тематики урбаністики, проекти, які з використанням ГІС-технологій тільки відомі, да? Це Київський парк Наталка, одна із концепцій. Це Долобецький острів, гідропарк так званий в Києві. Кому буде цікаво, там сутність проекту, можливості і так далі, все це ми покажемо. Один з міжнародних проєктів, в якому приймали участь декілька років тому, це Шимкент Сіті. Їздила дуже велика місія, від нас теж були фахівці, приймали в цьому проєкті концепцію розвитку центральної частини Сіті, частини Сіті, це був не центр Шимкенту. А наші проекти останнього часу, які ми, скажімо так, і підтримуємо, і постійно ми займаємося, це клуб експертів. На цьому клубу, на цьому, на засіданнях цього клубу ми обговорюємо питання, в тому числі пов'язані з сучасними технологіями інформаційними, там, штучний інтелект і так далі. Якраз у напрямках, пов'язаних з впровадженням, в тому числі планування територій, міст там, і так далі. І ще один проєкт великий, котрий ми підтримуємо, це, він у нас має назву «Старий Дніпро». Це відносно гідро, гідроспоруд на річці Дніпро. Нещодавно ми, ну, в тому році, позатому році, ми почали проєкт, який назвали «Історія на карті». Він був спроваджений, спрямований на спадщину. Але зараз все це стає вже в нагоді, тому що часть, частина території України захоплена, і спрямованість проєкту якраз є підтримка українців за кордоном, підтримка проєктів там і так далі. От. На нашому YouTube-каналі ми вже виклали те, що стосується історії Київщини, Києва, Донбасу, Харківщина, на Херсоні, кстати, до речі, в Херсоні консультували перед війною. У двадцять першому році їздили, консультували місцеву адміністрацію відносно розвитку регіону і те, що на форумі доповідали архітектори Херсону, якраз, ну, тоді такої ситуації не було, але тоді доволі багато речей обговорювалося, пов'язаних з містом і не тільки з містом, з регіоном. Геоінформаційні технології дають можливість використовувати різноманітні дані, історичні, сучасні і так далі. Ну, от відносно міста Бахмут, завдяки геоінформаційним технологіям можна швидко для тих, хто там не бував, представити територію. Дуже багато на звільнених територіях виконувалося робіт з так званої оцифровки. І зараз запущений проект великий ю ес ей ді-шний, він крокує світом, починали вони в Вашингтоні, в наступному місяці вони будуть в Фінляндії, якраз у нас тут. Про той проект, я думаю, що окремо ми розповімо і так далі. Ну, от місто Соледар, яке воно було, яке зараз частково є, Мар'їнка. От, тобто геоінформаційні технології дають можливість обробляти і зберігати різноманітну інформацію, часу зберігати і так далі. Вона зараз використовується якраз під час військових дій там, і так далі. От, в нас є такий формат, він зветься «Практична школа». Якраз тут ми відбрали там з нашого YouTube каналу те, що стосується якраз урбаністики. І ті проекти, в котрих ми ну, долучались, долучали наших експертів, фахівців і так далі. Це і освіта, в тому числі літніх людей, це і дорожні інфраструктури, ну і так далі. От, якраз були ми експертами декілька разів на телебаченні. Ну, от ситуація з Каховською ГЕС і з дамбою якраз обговорювалась в вересні, всі пам'ятають, і зараз знов було обговорення відносно того, які будуть наслідки, якщо буде руйнація самої греблі. Ми консультували, залучали наших фахівців, розказували на національному телемарафоні. Ну, вже до основної теми Фінляндія. Да? Тобто Фінляндія – це складова Скандинавія, не складова, тобто це така організація, яка має назву суспільно Скандинавія. Ну, той самий лев чи песик на карті. А якраз от в нього між лапками якраз і знаходиться цей Аландський архіпелаг. От де ми, де ми опинились раптово десятого березня дві тисячі двадцять другого року з сім'єю. От, долучаємось тут до місцевих ініціатив, допомагаємо один одному. Якраз працюємо в напрямку місцевих проєктів. Ну, в даному випадку це картографічні матеріали забудови так званого містобудівного, можна сказати, містобудівного кадастру. От. Ну, це центральне місце, яке зветься Марієхамн, тобто порт Марії. От. Дуже цікаво відносно взагалі розселення. Ну, всі ж знають, ну, приблизно ми ж теж вважали, що Фінляндія це дуже цікаво і так далі. І от в Фінляндії, ну, в Марієхамні дуже цікаве, дуже цікаве взагалі життя, мешкання. Тобто, відносно, якщо обговорювати тему урбаністики, тут нема кінця темам, які б хотілося б обговорити, показати і так далі. От. Ну, оце пара, пара, пароплав, це паром, який приходить, там їх шість штук приходить на день влітку. Тобто дев'ять палуб і перевозять між островами, перевозять між островами дуже багато людей.
Е, ну, типова, типова, можна сказати, типове передмістя, от, в якому котеджна забудова чи так званий редхус, тобто таунхаузи і так далі. От, дуже розгалужені всі мешкають, тобто будівлі стоять по всі остров, шість тисяч островів, на яких все забезпечено сполученням дорогами, комунікацією, інженерне забезпечення, енергетикою і так далі. Ну, от один із проєктів, ну, це вигляд якраз зверху з будівлі, на якій відбувались роботи, а зліва якраз лазерне сканування будівлі, яка зараз буде, це місцевий університет, який буде перероблятись. Про, про це окремо можна розповідати, як взагалі там освітні програми. Я вибачаюсь. Алло, Коля. Буквально хвилинку, да, хвилинку я записую. <laughs> Буквально дві хвилинки, добре? Наберу, да, да. Це якраз оці фахівці, то, що займаються віртуальними турами і проєкт, про який я сказав. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, будь ласка, звертайтеся.